Протягом місяця я носив популярні смарт-кільця та порівнював їх зі смарт-годинником. І зараз я поділюся своїм досвідом. Розумні кільця набирають популярності і починають складати конкуренцію смарт-годинникам. Вони менші, зручніші, пропонують багато функцій, але чи зможуть вони перевершити та замінити інші розумні пристрої? Почати можна з того, що смарт-кільця дуже стильно виглядають. При цьому ніхто й не розуміє, що кільця відстежують показники вашої життєдіяльності. Смарт-кільця легко поєднуються з елементами вашого гардеробу та іншими аксесуарами. Наймінімалістичніший дизайн у кільця Ultrahuman, воно найбільше схоже на звичайне кільце. JCring має на корпусі випинання ззовні та зсередини. Femometer додали потовщення, в яке вмістили всі датчики. Комфорт носіння на високому рівні. Виробникам вдалося інтегрувати датчики в маленький корпус у вигляді кільця. Завдяки цьому пристрої зручно сидять на пальцях та з часом зникає відчуття, що кільце одягнуте. Точність вимірювань знаходиться на високому рівні. Кожне із смарт-кілець пропонує свій набір функцій. Ultrahuman моніторить пульс, варіабельність серцевого ритму, насичення крові киснем, температуру тіла та сон. З допомогою Ultrahuman Air ви завжди можете незамітно відстежувати показники вашого здоров'я та розуміти, наскільки ви готові для подальшої активності. До кільця можна підключити глюкометр, який буде надавати показники рівня цукру в крові. JCring має менш детальний застосунок, але також пропонує ряд корисних функцій. Воно відстежує серцебиття, температуру тіла, сатурацію кисню, моніторить ваш сон та дає його характеристику. Femometer Ring дає дані про базальну температуру тіла, завдяки чому кільце може передбачувати ваш менструальний цикл та давати поради на рахунок зачаття дитини. У додатку пояснюється вплив гормонів на організм жінки та даються корисні поради, які полегшують життя. У своєму дослідженні я провів сто сорок вимірювань серцевого ритму. За стандарт було взято годинник та нагрудний ремінець від Garmin. Ultrahuman показав похибку двадцять два відсотки, JCring двадцять п'ять відсотків. Кільця справились добре, враховуючи, що знімають показники з пальця, а не з ділянки серця, як це робить нагрудний ремінець від Garmin. При виконанні активностей, що вимагають великого навантаження на кисті рук, кільця можуть надавити або натерти ваші пальці. Під час занять спортом або повсякденної активності легко подряпати смарт-кільце. З цим потрібно змиритись. Навіть з невеликими потертостями кільце виглядатиме гарно та стильно. Розумні кільця підійдуть людям, які втомились носити громіздкі смарт-годинники, людям, що шукають стильний новітній девайс, який пропонуватиме функції відстеження показників життєдіяльності, активним особистостям, що шукають пристрій, який буде допомагати їм під час фізичних навантажень. Усі кільця водонепроникні, з ними можна приймати душ та плавати. Поки ваші руки не висохли, будьте обережні. Кільця легко злітають з вологих пальців. Можна підсумувати, що кожний із кілець володіє унікальними властивостями. Вирішуйте самі, яке задовольнить ваші потреби. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До побачення.